Бажаю залізного здоров'я. На зв'язку Айрон Джонсон. Давненько не бачились. Всі ви знаєте мене от таким, і я займався спортом, їздив на велосипеді, плавав у басейнах, бігав, займався триатлоном, в мене була своя команда. Я займався музикою, в мене там теж є своя команда. Займався волонтерською діяльністю. Наразі я військовий Збройних сил України і виглядаю так. Випереджаю питання багатьох знайомих, пішов сам за власним бажанням. Вважаю, що кожен в цей час потрібен приносити максимальну користь для України. Служу в підрозділі безпілотних систем. На базі батальйону, в состав якого входить мій підрозділ, наразі формується навчальна школа пілотів БПЛА. Кожен охочий може опанувати роботу з безпілотними системами, а в перспективі кожен за власним бажанням зможе стати на захист неба від агресора. Для обладнання школи терміново потрібно комп'ютери, монітори, окуляри, зарядні станції, батареї. Загальна вартість приблизно складає 120 тисяч гривень. Це потрібно не тільки нашому батальйону, це потрібно всій Україні. Перелік обладнання я залишу у коментарі, а банку я закріпляю у шапці профілю. Чекаємо на вашу підтримку. Слава Україні!